Вітаю вас, дорогі глядачі. Маю нагоду звернутися до вас з темою стосовно фокусу в нашому житті. За останній період часу Україна, український народ переживає дуже нелегкий час. І під час всіх стихій, під час війни, під час проблем, переживань, наш фокус в житті, він може змінюватися. Тому хочеться для нас всіх з вами нагадати важливість тримати правильний фокус в нашому житті. Для багатьох фокус – це були фінанси, і війна показала, що це все нестабільно. Перед війною була пандемія, також показала, що ми не можемо фокусуватися на фінансах. Для когось це нерухомість, для когось це робота, для когось це рідні і близькі. Але ми живемо в такий непростий час, коли фокус в нашому житті змінюється. Тому я би хотів нагадати всім нам відоме місце Писання, яке записано в Біблії. Люби Господа свого Бога усім своїм розумом, усією своєю душею і усією своєю силою. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, перебувають у твоєму серці і у твоїй душі. Навчи їх своїх синів, показуй їх, сидячи в домі та йдучи дорогою, лягаючи та встаючи, прив'яжи їх, як знак на своїй руці, і нехай вони будуть непорушними перед твоїми очима. Що я бачу в цьому місці Писання? Я бачу, що Господь по великій своїй милості і любові до нас, Він показує, на що має бути сформований і сфокусований наш фокус в нашому житті. Люби Господа Бога свого. Бог, наскільки би ви не були релігійна чи нерелігійна людина, являється самим правильним фокусом в нашому житті. І якщо ми будемо фокусуватися на нього, не дивлячись на те, що буде відбуватися в нашому житті, ми будемо знати, що з нами Господь. В моєму житті на протязі цих тридцяти двох років мого життя було декілька нелегких моментів в житті, коли е, мій син тонув і його спасли, коли мою дитину я віз в реанімацію і лікарі не знали, що робити. Але я знаю, що мій фокус був на Ісусі Христі. І це допомогло мені справитися з різними перешкодами, з різними випробуваннями і проблемами в моєму житті. Отож, як фокусуватися на Ісусі Христі? Я би хотів підмітити сьогодні три невеличких момента, які допоможуть мені і тобі фокусуватися на Ісусі Христі. Момент номер один. Читання Божого Слова і молитва, тобто спілкування з Богом. Щоранку, коли ми прокидаємося і читаємо Боже Слово, це означає, що в нас є надія і можливість знати, що Господь хоче від мене. Біблія говорить, що найверніше пророче слово – це Біблія. У нас з вами є Біблія в різному доступі, в різних форматах, в різних перекладах, за що колись наші батьки покладали своє життя, сьогодні ми маємо в вільному доступі. Але питання, чи читаємо ми Боже Слово? Якщо ти хочеш мати правильний, чіткий фокус в своєму житті, тобі потрібно читати Боже Слово кожен день. І моя рекомендація, я практикую це в своєму житті, читати Боже Слово зранку. Також молитва. Молитва не просто як сухий монолог, молитва як діалог, молитва – це спілкування з живим Творцем.
І коли в молитві ти кажеш «Батьку, допоможи», і чуєш у відповідь «Я тобі допоможу», тобі приходить місце Писання, тобі приходить якась людина, тобі приходить якийсь мир, надія і спокій в твоє серце. Це означає, що Господь, Він допоміг тобі на початку дня, всередині дня або в кінці дня сфокусуватися не на проблемі, а сфокусуватися на Богі. Є такий відомий вислів: не кажи Богу, які в тебе проблеми, а скажи проблемам, який в тебе Господь. І я знаю, що Бог проведе нас, і Він нас не залишить. Момент другий. Виконуй Його заповіді і Його повеління в своєму житті. Дуже часто ми не виконуємо те, що Господь говорить по різним моментам. Іноді ми не хочемо, іноді нам це не підходить, іноді нам не вистачає сил, щоб виконати те, що Господь хоче в нашому житті від нас. Згадуючи історію ізраїльського народу, ми бачимо, що відбувалося, коли ізраїльський народ не хотів виконувати повеління Божі, коли він не хотів жити так, як сказав Господь в своєму слові. Якщо ми хочемо, щоб наш фокус був на Ісусі Христі, щоб наш фокус був на правильних речах, нам потрібно виконувати повеління Божі. Повеління Божі, вони не складні. Багато людей вважають, що це якесь обмеження в житті. Вам і того не можна, і того не можна, і туди вам не можна. Але для мене повеління Господні – це як такий знак, який попереджає мене про те, що попереду є небезпека. Тому момент номер два – виконуй Божі повеління. Крок за кроком те, що Господь говорить тобі робити, роби. І момент третій. Виконуй особисте Боже покликання в твоєму житті. Люди, які були в своєму покликанні, вони рухалися швидко, вони рухалися з Божою допомогою, вони рухалися і за ними були видні їхні плоди, їхні діла. Якщо ти будеш виконувати свої повеління, то ти будеш завжди в фокусі е, життя, яке для тебе предназначив Ісус Христос. Я думаю, що кожного із нас Бог кличе до різних справ. Для когось це щось масштабне, для когось це щось маленьке, для когось це публічне, а для когось це щось невидиме, те, що робиться тихенько. Але якщо ми будемо з вами в покликанні, яке Ісус Христос дав кожному із нас, ми зможемо бути в фокусі Ісуса Христа. І отож, ми проговорили про три речі, і, можливо, у вас виникає питання, що ж мені з того? Окей, я буду це робити, я буду читати Біблію, я буду молитися, але який зиск, тобто, яка користь мені, якщо я буду це робити? І перший момент, хотілося би сказати, ти звершуєш цим самим особисте спасіння. Ми живемо з вами для того, щоб спастися, і ми хочемо, і наші імена, я вірю, вони записані в книгі життя, а якщо це не так, то роби все можливе, щоб покаятись і примиритися з Господом. І коли ми в фокусі життя, яке хоче бачити Ісус Христос, це означає, що ми звершуємо своє спасіння. Момент два. Ми будемо приймати правильні рішення в житті. Кожен із нас, він може сказати, що ми приймали неправильні рішення в житті, і які потім вони заставляли нас лізти в якусь халепу, і ми не знали, як з неї вилізти. Але якщо ми будемо в фокусі, тоді ми будемо приймати правильне рішення. Момент три.
Ти будеш приносити плоди. Як гарно, коли наші дерева вдома, які ми посадили, приносять плоди. Як гарно, коли наше життя приносить плоди. Якщо ми будемо в правильному фокусі, правильно стояти на правильній дорозі, ми будемо приносити правильні плоди. Момент чотири. Ми будемо знаходитися в Божій волі, а кращого немає. Зрозумій, друже, брате, сестра і брат, хто дивиться це відео, немає нічого кращого, ніж знаходитися в волі Божій. Воля Божа, вона приємна, вона добра, вона е, не заставить нас е, щось робити, речі, які будуть неприємні нам, тому що е, воля Божа – добро, приємність і досконалість. Тому момент чотири, ти знаходишся в Божій волі, а це дуже приємно для нашого життя. І останній момент, один із найголовніших, знаходячи в фокусі Божого, ти будеш прославляти цим Бога. Да, багато із нас в неділю під час моменту прославлення, вони прославляють Бога, ми піднімаємо руки до небес, ми любимо Його. Але як до того, щоб прославляти Бога кожен день в своєму житті? Не дивлячись на те, в церкві ти чи не в церкві, ми маємо змогу з тобою прославляти Бога нашими ділами, нашими словами, нашим відношенням до дружини, до чоловіка, нашим відношенням до дітей, до батьків. Всім цим ми можемо прославляти нашого Бога. Якщо ти знаходишся в фокусі Божому, ти будеш прославляти своїм життям Бога. Я бажаю тобі, кожному глядачеві, щоб ми залишалися в правильному фокусі, щоб наші очі, вони бачили правильні речі, правильні цінності, правильні шляхи, по яким кожному із нас потрібно йти. Хай Бог вас благословить. Я дякую вам за увагу.